Деякі речі, вони відбуваються і все. І ти з цим просто доводиться миритися. Ви розумієте, про що я.
Загибель.
Загиблі, поранені, і від, від того, ну, неможливо людей врятувати або там, ну, якось зовсім захистити.
Це Дмитро Садовенко, молодший лейтенант, командир стрілецької роти, який у вісімнадцять років вступив до лав Зе Ес У, аби захищати Україну. Ще до повномасштабного вторгнення він боронив батьківщину на різних напрямках. Однак, на жаль, дев'ятнадцятого лютого під час бою він назавжди відійшов у вічність. Сьогодні у міському палаці культури воїна провели в останню путь.
Молодший лейтенант Садовенко Дмитро Юрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер тридцять. Закінчив Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Проходив військову службу за контрактом з дві тисячі вісімнадцятого року. Займав посаду командир стрілецької роти. Загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Військовий мав позивний «Плюсік». Як розповіли побратими загиблого, він хоч і був юним, однак вміло керував та мав повагу серед воїнів.
Він нас навчав, як правильно виживати,
Як стріляти, гранатомет, все, пулемет, все.
як, як зі зброєю поводитись правильно. Ну, дуже, дуже такий, як дотошний до своєї справи.
Молодець.
І все старався робити правильно, все старався навчати правильно, старався показувати, як що,
<laughs> Да, він був, блін, хорошим чоловіком. Щоб люди вижили,
як вижити. Він знав свою справу і знав, як правильно навчити людину.
робити. Як працювати треба.
І завдяки йому було декілька, декілька штурмів було, і завдяки цим навчанням.
У нас багато трьохсотих, да, а двохсотих мало було.
Дмитро мав ті риси характеру, які притаманні справжнім патріотам України. Він завжди підтримував та надихав інших.
Всегда и поддерживает.
Завжди і підтримує, і підкаже, тямущий, що сказати. Шкода хлопця. Усіх шкода, а коли молоді йдуть, це взагалі. Віддати шану герою сьогодні прийшли рідні, побратими та друзі.
Ми з ним знайомі дуже, дуже давно, з дитинства. Він з ранніх, десь з років чотирнадцяти, я пам'ятаю, коли почалась війна, він говорив, що буде захищати державу. Він був дуже добрим, дуже світлою людиною.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава справжньому герою Дмитру Садовенку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.